Олександр Ревега отримав перемогу у цьогорічних позачергових виборах до парламенту. Про це свідчить інформація, оприлюднена на сайті Центральної виборчої комісії. Згідно неї, по 63-му одномандатному виборчому округу опрацьовано вже 100% протоколів. Першість із результатом 26 751 голос за самовисуванцем Ревегою. Зрештою, йому вдалося лишити позаду себе двох головних конкурентів – Павла Жебрівського, який під кольорами блоку Петра Порошенка йшов на вибори від партії «Українська платформа Собор», та діючого народного депутата, самовисуванку Анжеліку Лабунську. За даними сайту ЦВК, Олександр Ревега випередив Жебрівського на 1,17%, а це 1069 голосів, Лабунську на майже 6,5%, це трохи менше, аніж на 6 тисяч голосів. Попередній поверхневий аналіз голосування на виборчих дільницях 63-го округу, до якого, окрім Бердичева та Бердичівського району, входять також Андрушівський, Попільнянський та Ружинський райони, показує: перемогу Олександру Ревезі принесли саме бердичівляни та їхні найближчі сусіди, мешканці Бердичівського району. Як і прогнозували фахівці, Ружинщина в основній своїй масі надала перевагу Павлу Жебрівському. Більшість голосів очільник собору взяв також на Попільнянщині й Андрушівщині. Щодо Бердичівського району, то у ньому, як свідчать дані сайту, Жебрівському більше за інших повірили лише у Реї. Близько третини голосів Бердичівщина віддала Анжеліці Лабунській. Переможна ж більшість була за Олександром Ревегою. Ну а голосування у Бердичеві, судячи зі всього, стало тією головною рушійною силою, що і вивела Ревегу у народні депутати. Він став першим на усіх виборчих дільницях Бердичева, окрім однієї. У виправній колонії номер 70 із чималим відривом вийшов уперед все той самий Павло Жебрівський. Як реагуватимуть на перемогу Олександра Ревеги його опоненти, привітаннями чи опротестуваннями у судах, наразі невідомо.